Близько двох місяців тому фанати гурту Metallica в Україні подали офіційну заявку до менеджменту гурту на створення першого офіційного фан-клубу Metallica в нашій країні. Але насправді ця історія почалася ще трошечки раніше. А саме наприкінці травня, коли гурт Metallica разом, до речі, зі своїми офіційними фан-клубами по всьому світу змогли зібрати один мільйон доларів для підтримки біженців і переселенців з України. І тоді, коли я робив відео в подяку фанатам Металіки по всьому світу щодо цього, я насправді зрозумів, що не дивлячись на те, що в нас є величезна кількість фанатів Металіки, в нас ніколи не було офіційного, саме офіційного фан-клубу цього гурту.
Wow, that's an easy answer. All right. Let's get loud, friend.
І тоді ми з вами домовилися, що якщо під тим відео буде певна кількість там коментарів із закликом створити офіційний фан-клуб, я сам візьму і зареєструю його. Але якщо чесно, то я сам трошечки здивувався, скільки коментарів із закликом створити цей фан-клуб таки було під тим відео.
Lisboa! One, two, one, two, two, two.
Тож через декілька тижнів ми приступили до найголовнішого етапу створення фан-клубу – розмов про нього. Ми зібралися онлайн, створили нашу групу та почали наповнювати її контентом, готуючись до подачі заявки на вступ в офіційну родину Металіки.
This goes out to the hardcore Metallica family.
До речі, для тих, хто задається собі запитанням, що, блін, взагалі тут відбувається і в чому такі складнощі, хочу зауважити, що Metallica насправді є доволі вибіркова щодо того, кого вона рахує своїм офіційним фан-клубом. І насправді завертає величезну кількість заявок, які до головного офісу прилітають щодо створення нових і нових глав. Якщо б цього не було, то їх би була величезна кількість.
Fucking no machine gun fire. There's nothing to me now. Tell you know the golden sink. Get used to it somehow.
Адже офіційний фан-клуб і його позиція і активність в кожній країні асоціюються напряму із самим гуртом. Тож після того, як ми з місяць набивали сторінку контентом, вкладали списки учасників та нарешті подали офіційну заявку, десь тижні так зо три тому ми отримали першу офіційну відповідь від фан-клубу, в якому вони зауважили, що ми не дотрималися певної бюрократичної процедури і що вони не можуть на даний момент зареєструвати нас як офіційну главу. Вірніше, якщо бути точним, то відправили її на доопрацювання.
Тож, виправивши деякі бюрократичні штучки, ми відправили заявку ще раз. І ось сьогодні нарешті отримали остаточну відповідь від гурту Metallica щодо створення офіційного фан-клубу в Україні. До речі, хотів би зауважити, що на святкуванні сорокаріччя Металіки в Сан-Франциско в попередньому році була величезна кількість українських прапорів із людьми, які прилетіли е, в Сан-Франциско із Києва, Харкова, Львова та всіх інших міст нашої країни на святкування сорокаріччя цього гурту. А про наш англомовний канал і про те, як ми прилетіли з Києва в Сан-Франциско святкувати сорокаріччя Металіки, взагалі написало одне з найкрутіших видань в світі Rolling Stone. Тож так, не дивлячись на те, що офіційного фан-клубу Металіки в Україні досі не було, фанатський рух на підтримку цього гурту існував в нас довгі і довгі роки. Але в будь-якому випадку сьогодні ми з вами отримали офіційну і на цей раз вже остаточну відповідь від гурту Metallica щодо майбутнього нашого фан-клубу в Україні. І що його нарешті зареєстровано. Тож вітаю всіх фанатів Metallica. Незабаром інформація про наш офіційний фан-клуб Metallica в Україні Ukrainian Frantics буде доступна на офіційному сайті metallica крапка com разом із офіційною сторінкою та будь-якими новинами, які ми захочемо опублікувати щодо нашого фан-клубу на офіційному сайті гурту. А також через декілька тижнів, я думаю, що ми вже почнемо отримувати ексклюзивний матеріал від гурту, який відправляється тільки членам офіційного фан-клубу Metallica, приймати участь в всяких розіграшах, доступ до ексклюзивного мерчу, який зможемо купувати, проводити офіційні вечірки в Україні або в колаборації з іншими фан-клубами в інших країнах, і туси на честь Металіки та багато-багато всього іншого. Ну а найголовніше, після нашої перемоги, я впевнений, що разом відірвемося на концерті Металіки в Києві та зустрінемося з гуртом за лаштунками цього концерту. Але для того, щоб це відбулося, давайте не забувати підтримувати Збройні Сили України кожен тим, чим може. А також хочу нагадати, що ми нещодавно зареєстрували новий благодійний фонд «Сталеві крила», мета якого, звичайно, що об'єднати світову метал-спільноту задля підтримки України. І ми вже з вами змогли передати десятки дронів, тепловізорів, ще багато-багато всього нашим хлопцям і дівчатам на передовій, які звільняють наші міста.
Дякуємо Владу і Сталевим Крилам за підтримку.
І ми, звичайно, що продовжуємо збори, тож якщо ви хочете долучитися, чи то фінансово, чи то просто розповсюджити інформацію про це, будь ласка, не забудьте це зробити. А так доєднуйтесь до групи Facebook, тепер вже точно офіційного фан-клубу Metallica в Україні Ukrainian Frantics. Продовжуйте наповнювати її контентом, слухайте гарну музику та обов'язково підпишіться на канал Metal Pilgrim Українською. Ось цей канал. Саме тут, звичайно, що будуть висвітлюватися події нашого фан-клубу, та й взагалі все пов'язано із металом по всьому світу. Давайте підіймати українську метал-спільноту разом.
А також дуже важливо, і спеціально буду говорити повільніше, тому що я знаю, що я часто говорю доволі швидко. Вступ в офіційний фан-клуб Metallica є абсолютно безкоштовним. Нікуди нічого не потрібно платити. Тож, якщо ви вже отримали якісь повідомлення від абсолютно лівих людей щодо вступу в фан-клуб Metallica в Україні і скільки це там коштує і куди потрібно заплатити гроші, знайте, це тупо скам. Як голова офіційного фан-клубу в Україні, я ще раз заявляю, що вступ в наш фан-клуб є абсолютно безкоштовним. Проте, якщо ми захочемо пізніше скидатися на влаштування певних вечірок, івентів та всього іншого, так, ми дійсно зможемо це зробити. І я насправді дуже сподіваюся, що вже незабаром ми матимемо змогу провести перші якісь івенти з вами разом. Для початку дійсно хотілося б познайомитися в офлайні, що, звичайно, що зробити доволі важко в сучасних умовах, проте я сподіваюся, що ми все-таки знайдемо можливість це зробити. Але також через те, що ми тепер маємо право офіційно влаштовувати Металіка вечірки, кавер-концерти, триб'ют-концерти від наших українських гуртів під егідою офіційного фан-клубу Металіка в Україні, я думаю, що ми з вами знайдемо можливість це все зробити. Дякую за перегляд, друзі, і слава Україні!